Добрий день, друзі! Ми раді знову вітати вас в нашій бібліотеці. З вами бібліотечні зустрічі. Отож, на зустріч з вами сьогодні ми запросили прекрасну, добру і чуйну жінку, яка словом володіє, наче пензлем. Вчительку, що зерно добра й любові сіє в дитячі душі, та поетесу Віру Михайлівну Дробенко.
Добрий день! Я дуже дякую за таке запрошення і рада спілкуватися з вами.
Дякую. Тож, дорога Віра Михайлівна, просимо вас до слова. Розкажіть нашим глядачам про себе.
Ну, що ж розказувати? Народилася я в чудовому куточку нашої України на Закарпатті, яке часом ще називають Срібною землею. Народилася я в долині річки Тур'я. І є така легенда, яку я переклала на вірші, вона так і називається «Тур'я». І є там такі рядочки, де шипот здибався із звуром, бере початок річка Тур'я, а від поляни до Перечина, де Тур'я уж перетина, Тур'янська пролягла долина, моя маленька батьківщина, а батьківщина у Лібрах за бродом. Живу з сім'єю я у Бродах. Після закінчення школи я навчалася в Івано-Франківську в педінституті на філологічному факультеті. Закінчила його і прийшла працювати в Пустомитівський район Львівської області. Після одруження я працювала, переїхала в село Лугове і працювала в Заболотцівській школі. І ось 47 років я пропрацювала в Заболотцівській школі. Працювала вчителем, заступником з виховної роботи, заступником з навчально-виховної роботи. От наступного року виповнилось би 40 років, відколи я в Заболотцях. Якщо так взяти, то я, напевно, жителька Заболотцівської громади, тому що ночувати я тільки приїжджала в Броди. А так була в Заболотцях, в Луговому на вихідні приїжджали ми до себе на дачу.
Як народжуються ваші вірші і що сприяло вперше викласти геніальні думки на папір?
Як народжуються вірші? По-різному. Деколи думка така цілий час, як той черв'ячок, Каже, треба, треба написати. А інколи приходить зразу муза і лягають рядки на листок. І так виходить, що як коли. Деколи навіть те, що ти задумав, ну, думаєш, що буде вірш отак звучати, але зовсім інший бік піде думка і зовсім інший вірш тоді виходить з-під пера. Коли перший вірш, я пам'ятаю, що це був 5 клас, але яка то поезія була, я не пам'ятаю. А вже згодом це були такі юнацькі вірші. Ну, про що можуть писати молоді люди? Про кохання, про перші зустрічі. Ось такі були перші.
Розкажіть, де друкувалися ваші поезії?
Друкувалися мої поезії в районній пресі. Друкувалися вони в літературно-мистецькому альманасі «Місто нашого серця», який був випущений до 925-річчя Бродів. Також мої діти постаралися і до 50-річного ювілею мого видали таку збірочку «Лабіринти душі моєї». Також мої вірші є в останній збірці, яка вийшла в Бродах, ось вона перед вами стоїть. «Слово – наш щит і зброя». Я активний учасник, активна учасниця, вірніше, літературної світлиці у Бродах.
Віра Михайлівно, просимо вас зачитати свої улюблені поезії та розповісти історію їх створення.
Дякую. Я б хотіла ще сказати, що тематика моїх віршів надзвичайно широка. Ну, насамперед, це шкільна тематика, бо як можна не писати про школу? Це, напевно, ви всі знаєте і дуже часто виконується ода школі. Це якраз слова написала я. А покійний Андрій Йосипович поклав на музику, і таким чином оця наша вітальна стала візиткою школи. Вірші для дітей. Є у мене багато віршів для дітей. Зайчисько і вітрисько, дивні парасолі, лічилочка, абетка на одну букву. До речі, я люблю експериментувати зі словом. І ну, поки що не на кожну букву алфавіту, але вже є досить таких багато віршиків абетки на одну букву.
Тема природи, звичайно, але тема природи не просто змалювання краси природи, але йдеться і про її захист, про захист первоцвітів, про захист дерев, які гинуть від спеки. Ви пам'ятаєте, в 22-му році була дуже спека, і навіть в Карпатах ліси були руді. Ось тому і писалися такі вірші. Тема родини, сім'ї, звичайно. Як можна оминути таку тему, неможливо оминути. Тематика християнська, це молитва, дорогою Христа. Коли було посвячення нашої нової церкви, я теж написала слова, і ми виконували ту пісню вітальну. Тема кохання, тема віршів, вірші, присвячені нашим видатним землякам, це Івану Трушу і Івану Франкові. До речі, дуже цікаво, яким чином Іван Франко і Заболотці пов'язані. Я пізніше прочитаю. Тема рідної мови, чарівні слова, плекаємо мову, мова. Тема батьківщини, Україно, вірю в твоє майбуття, акровірш, Думи, Лесикова скрипка, Заболотці, Чехи Лугове, це теж акровірші. І, звичайно, що в моїх віршах є часто, здається, на перший погляд, це звичайна картинка, замальовка, але дуже багато, я б сказала, філософії, таких філософських роздумів про життя. Які вірші я б хотіла прочитати? Ну, напевно, щоб ви зрозуміли, коли я народилася, то в мене є такий вірш «Дарунки долі». Наливались жита, половіли, серпень косу клепав на зорі. Вдень такий, хоча гори диміли, посміхнулося сонце мені. Народилась я схожа на батька, це від нього мій погляд ясний. Ну а пісню взяла я від мами, як дзвіночок мій спів голосний. А любов дарувала Венера і, мабуть, під опіку взяла, бо у день свій з високого неба до кохання мого привела. Та найбільша потіха – це діти. Дарувала їх доля мені, щоб було у житті ким радіти в дні теперішні й старості дні. Якщо те, що я вже казала про Івана Франка, як це цікаво, як пов'язані Заболотці з Іваном Франком, то є в мене такий вірш «Таємнича Франкова любов».
Присвята Івану Франку та Ользі Білинській. Поїзд мчить без зупину на північ, крізь морози, снігів круговерть, час летить у безмежжя, у вічність. Про що думав в дорозі поет? Запросила у гості на свята, на Різдво, коляду, у село. Що чекає вона від поета? А яким буде слово його? Люба вчителько, Олю, Олюсю, як нестерпно ласкаво звучить. Я про твоє майбутнє журюся, щоб тебе не зганьбити й на мить. Потяг квапиться, ось і Заблотце. Холодом стріне станційний вокзал. Пішки до Чішок через болотце піде поет, хоч дороги й не зна. А в руках незвичайні гостинці, найновіші книжки у пачках. Тут вірші, Захар Беркут в обшивці і жіноча неволя у руських піснях. Що приїде, ні слова нікому, тільки Анні, сестричці своїй. Разом з нею дбають про школу і про діток чишецьких у ній. День січневий холодний, короткий, промайнув і за обрієм зник. Не сказались слова безголосі, серця крик занімів і застиг. Далі будуть листи, і в одному він попросить у неї руки. А весілля зіграєм по посту, такі в Оленьки мрії думки. Вже і сукня весільна пошита, і складаються списки гостей, і не треба чекати до літа. По Великодню шлюб і візьмем. Не судилось. Ця клята дорога і погода така, що хоч плач. Не приїхав до твого порога. Ти прости його, Олю, пробач. Ти прости за кохання поета. Не питай, це реальність чи сон, бо ти гідна поета сонетів, таємнича Франкова любов. Ну, кажуть, Франко приїхав в Заболотці, вислали коней, але вони не змогли переїхати через наші болота, застрягли, і так Франко не доїхав до Олі. А Оля – це була вчителька, яка навчала дітей у Чішках. Ось така історія, ось таке, я знаю, розслідування було <laughs> проведено і написано на основі цього такого вірша.
Віра Михайлівна, чи бажаєте ще якусь поезію прочитати?
А яку би ви хотіли послухати?
Ну, напевно, щось романтичне. Про любов, почуття.
Добре?
Є в мене така поезія, називається вона «І навіть осінь – це весна». Співали зорі і раділи, сміхався місяць молодик, коли уперше ми зустрілись, щоб не розстатися повік. Горіли грона горобини, та в серці веснонька цвіла, і нам вчувались щохвилини веселі трелі солов'я. Нам світ здавався світлим, чистим, як дзвін гірського кришталю. Дві долі рушником барвистим в'язались в доленьку одну. Промчали весни журавлями, минула осінь золота, а зорі світять так ночами, немов це юності пора. До речі, я дуже люблю дивитися на зорі, на небо. І навіть коли зараз такий тривожний час, війна, коли вона почалася, мені не хотілося зовсім писати, чомусь не писалися вірші. Але потім поштовхом для написання віршів, напевно, стало те, що у місто Броди привезли молодого юнака, який загинув на фронті. Це було ще в 2014 році. І тому в мене появилася така поезія, вона є у цьому збірничку останньому «Елегія», «Журба». І коли нашого односельчанина, нашого випускника Романа Яворського також, коли загинув він на війні, я теж написала про нього такий спогад, недоспівана пісня, бо Роман дуже гарно співав пісні. І я молю Бога кожен раз про те, щоб закінчилося те зло, те пекло, щоб настав нарешті мир. І тому я зараз хочу вам прочитати одну з останніх моїх на завершення віршів, який має назву «Хай сяють зорі і сміються діти». Коли дивлюсь на небо уночі, то бачу скрізь я зіроньки ясні, немов гірлянди сяють в вишині, такі далекі і такі близькі, і спогад враз у пам'яті сплива. Вже осінь, йдуть картопляні жнива, надходить ніч, і я мала на возі, лежу й дивлюся на ці диво зорі. Вони так загадково мерехтять, підморгують, сміються і дзвенять, і манять за собою в дальню даль, мов світлячки із Лесиних забав. Ось впала зірка і згасла ще одна. Картина неба стала враз сумна.
Згасають зорі й люди на землі, чомусь невесело уже мені. Дивлюсь на небо й прошу пана Бога, хай буде довгою життя дорога, хай сяють зорі і сміються діти, бо ми живі, нам є чому радіти.
Щиро дякуємо вам за ці поезії. Вони справді прекрасні і ти ними насолоджуєшся. Дякуємо вам. І, Віра Михайлівно, щиро дякуємо за зустріч і хочемо вам побажати окриленості поетичної думки і невичерпної снаги до написання нових поезій. Хай ваша поезія знаходить відгук у серцях людей, розкриваючи перед ними нові горизонти почуттів та думок. А ще бажаємо мирного неба над головою, міцного здоров'я та родинного затишку. Ми вдячні вам за щирість і сподіваємося, зустрінемося ще.
Дякую вам. І я теж сподіваюся, що ми, напевно, в ширшому колі, можливо, десь в школі зустрінемося і більше почитаємо моїх поезій, тому що в таких рамках, неможливо про все розповісти.